Хочу представити вам себе в різних ролях. Це моя Танюшка-кокетка. Вона дівчинка-дівчинка. Це від неї залежить, як ми виглядаємо. Вона завжди купує різні помадки, крема та дорогі парфумки. Її посмішка вабить і тішить нас, але вона нічого не вирішує, а тільки хоче і хоче. А це
Своїм зовнішнім виглядом, щоб гарно пахнути, щоб гарно виглядати.
А це пані Тетяна Юрівна. Вона вчитель і учень в одному флаконі. Завдяки їй у нас кожен рік по 2-3 нових диплома та сертифікати. Вона дуже любить ставити і досягати цілі, не дає розслабитись. Тетяна Кокетка з нею не колегує. Вона ж і переросла в Тетяну Коуч, що вміє порадити, дорадити та спланувати любу річ. Семінари, консультації, маркетингові проекти. Все на ній. Коуч-сесії з партнерами компанії. Це теж вона. Вона вчиться, вчиться і має досягнути великого досвіду. А це Тетяна нутриціолог. Вона допомагає Тетяні Юрівні триматися в формі, не дає з'їсти зайвого, бігає, їздить на велосипеді, не їсть після 18, та ще й біодобавки придбала, лягає вчасно, встає рано, просто нуда. А це сама прикольна Тетянка. Я її називаю продюсер Валентин. Вона нічого не боїться. Її любить камера. Їй не страшно знімати і монтувати відео, рілси. Вона впевнено працює над особистим брендом, який називається Тетяна Юрівна Сірик, і вірить, що це найуспішніший її проект. І вона мріє, що Тетяна буде ще більше подорожувати і робить все для того, щоб просовувати її в Інстаграмі і в різних соціальних мережах. Тому що Тетянка, вона заслуговує на великі, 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 як ось ця башня, грошики. Їй дуже вони потрібні.